п'ятнадцяте липня у нас сьогодні, знаходимось біля дерева цидолюса. Цидолюс – це гібрид айви та яблука. Все таке воно цікаве дерево. Сила роста росте як дурне, дуже висока, дуже швидко росте. Що по плодам? Квітло воно в нас протягом місяця, тому є великі плоди, і зараз воно починає достигати. А є, зараз я вам покажу ось таке щастячко. Зовсім невеличке, тому що зав'язувалось нерівномірно. Таке воно цікаве. Що ще? Плоди починають достигати і починають падати. Тому, знаєте, ми за ним стрибаємо по чотири рази на день, підходимо, щоб, не дай Бог, воно не впало, тому що коли воно впаде, зараз я вам показую, що відбувається. Ось таке воно виходить. І вже не дуже якось цікаво його і зберігати, треба їсти одразу. Е, мабуть, ця штука дуже корисна для тих, хто хворіє на діабет, тому що там невеличкий вміст цукру. І тут також дуже багато заліза. Зараз ми його розріжемо. Поставлю я паузу дві хвилини, і воно, і воно почне окислюватися. Зараз спробуємо. Що ми бачимо? Плід почав окислюватися. Це той, що зірваний. Він досить смачненький. Якщо в минулому році він мені зовсім не сподобався, бо був якийсь рихлий, незрозумілий, тут вже відчувається і сік якийсь, і аромат якийсь, і на смак все це нагадує таке айвове яблуко. Тобто яблуко зі смаком айви, з терпкістю какої-то біля шкірочки, там айвове таке щось є. Дуже воно таке смачненьке. Дивіться, що ми маємо. Брікс одинадцять і два, воно скоріш кисленьке таке. Невеличка солодкість є. І по вазі цей плід двісті шістдесят грам. Цей, наприклад, у нас буде двісті двадцять три. А ті, що порізані, два у нас є, ті будуть більше. Дивіться, цей плід той, що впав. Коли впав, він вже, чесно кажучи, не зовсім вдалий на смак. Він вже прим'ятий, він вже переспівший, він вже такий досить ватний, ну, не дуже він смачний. Ось така цікава штука. В цьому році він подобається мені набагато-набагато більше. Головне, головне його правильно, <laughs> правильно зірвати, щоб ви, щоб він не впав. А так дивіться, можливо, комусь це буде на користь. Саджайте, якщо що. Кому, до речі, цікаво, можемо там по, буквально по одному плоду відправити новою поштою. Якщо, якщо цікаво комусь дійсно. Ось така штука.